Гральний бізнес в Україні заборонили ще дві тисячі дев'ятого року. Та власники невеличкого залу на одному з базарчиків Полтави, мабуть, про це не чули, бо заробляли на життя саме цією справою. Аж поки ввечері дванадцятого березня таємницю не викрили. Поблизу зав'язалася бійка і туди прибули представники Народної самооборони.
Побачив, що дійсно е, знаходяться декілька, п'ять, п'ять чи шість нетверезих молодих людей, постійно ведуть себе шумно, неадекватно, заходять і виходять через, через непрозорі двері приміщення, що було затонованими вікнами, не підписане жодним чином. Зайшовши всередину, ми побачили, що там відбувається нелегальна діяльність. Конкретно грали молоді люди, якраз в цей час передавали гроші три працівниці, значить, і ряд ігрових автоматів.
Викликали правоохоронців, ті й зафіксували факт ведення незаконного бізнесу.
Працівниками міліції було проведено огляд даного приміщення та вилучено загалом п'ятнадцять одиниць техніки, яка використовувалась для надання послуг у сфері грального бізнесу.
Нині міліція встановлює власників залу ігрових автоматів. У подальшому за заняття ігровим бізнесом на них може чекати покарання у вигляді штрафу від ста сімдесяти тисяч до вісімсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Ми дуже вдячні громадськості за надану допомогу. Сподіваємось на те, що подібна допомога та співпраця між правоохоронцями та представниками громадськості буде продовжуватися і в подальшому.